Заморські фрукти здаються тобі більш привабливими, смачними та ароматними, ніж місцеві. А дарма! Наше яблуко ще позмагається з ними. Воно відоме ще з глибокої давнини. Скам'янілі залишки яблуні знайшли в доісторичних стоянках на території сучасної Швейцарії. Вчені виявили, що предками їстівних яблук були дикі яблука, які росли на півдні Казахстану. Про особливу плодючість яблуні знали ще трипільці, які зображали насіння яблуні на своєму посуді. У Київській Русі яблуня з'явилася в одинадцятому столітті у монастирських садах. У ті часи її плоди називали помонами. Коли в середньовічній Європі з'являвся черговий заморський фрукт, його насамперед порівнювали з яблуком. Так, помідори називали золотим яблуком, а картоплю – чортовим, бо зелені плоди картоплі отруйні. У казках згадуються молодильні яблука, які дарують добрим людям довголіття, молодість і красу. Яблука й справді дуже корисні для здоров'я. Яблуко – найбільш поширений і доступний фрукт, який вирощують на всіх континентах. Нині нараховують майже десять тисяч сортів яблунь, що ростуть у різних кліматичних умовах. А чи знаєте ви, що у місті Кролевці Сумської області росте яблуня Колонія? Унікальна ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Цій яблуні, зовні схожій на кущ, вже понад двісті років. Це дивовижне дерево вкорінюється гілками. Первісного материнського стовбура у яблуні вже давно нема, зате є приблизно п'ятнадцять стовбурів гілок, що врослися в землю. Яблуня щороку квітує і рясно плодоносить. Яблуко – надзвичайно корисний фрукт. Ще за сивої давнини люди вважали, що яблуко, з'їдене на ніч, забезпечує гарний сон. Згодом учені з'ясували, що яблука підвищують розумову активність, покращують роботу серця, сприяють травленню. Яблука – скарбниця корисних вітамінів. Найбільше їх у шкірці і тонкому шарі м'якоті під нею. Що довше яблуко зберігається, то менше в ньому вітамінів. Тому найкорисніші свіжі яблука. Їх бажано вживати натще. Одне яблуко за двадцять хвилин до їжі і апетит під час трапези тобі гарантований.
За сучасними науковими дослідженнями, щоденне споживання яблук істотно продовжує життя людини. Недарма в Англії є прислів'я: хто яблуко в день з'їдає, у того лікар не буває. Найбільшим виробником яблук у світі є Китай. Друге місце посідають С Ш А, а третє – Туреччина. Яблука сорту Apple Macintosh дали назву відомій компанії. Вони були улюбленим фруктом її засновника Стіва Джобса, який після трьох місяців марних спроб знайти логотип для нової фірми врешті вибрав зображення надкушеного яблука. За підрахунками вчених, яблуневі сади займають мільйони гектарів. Їжте яблука щодня, будете здорові! Смачного!